Там, типу, я, я, я жить не можу без ефірів, типа.
Ви готові? Ви так, все. Можемо, да? Угу.
Де цей Ніколов? В тюрмі Ніколов. Де?
Ще поки не в тюрмі, але я думаю, що дуже може бути скоро. Я Віталій Шабунін, це Юрій Ніколов. І ми розкажемо про те, як влада розводить нас з вами. Я це вже казав сьогодні. Я записував реально сьогодні історію про правки Лозового, і те саме казав.
Да.
Якийсь фіговий наративчик, да?
Угу. Угу.
Коротше, сьогодні ми поговоримо про те, як е, нас, але, мабуть, більше таких міжнародних партнерів влада розводить з тим, що прям дуже швидко хоче покарати нападників на квартиру Юрія і на бігусів. Но розвод завжди вскривається.
Угу.
Юрій сьогодні був у слідчого, і у нас для вас останні новини.
Да. Ну, апдейт такий, офіційно я сьогодні від слідчого дізнався, що е, нападників п'ятьох, які е, з Черкаської, Житомирської, Київської областей випадково якось зібрались е, два тижні тому у мене на поверсі, обклеїли мені двері там хамськими речами, е, матюків там позаписували, злили це в анонімний телеграм-канал. Так от, е, ці прекрасних людей встановили, опитали і тут же відпустили. Е, На цьому офіційні новини завершуються. Справа проходить по частині другій статті сто сімдесят першої тиск на журналіста просто лю-, якимись людьми. Навіть е, ця е, частина не передбачає кваліфікації, що це організований кимось злочин.
Тут найцікавіше. Я просто нагадаю про те, що <clears throat> тиждень тому, мені здається, Нацполіція виходить з суперновиною. Встановили нападників на квартиру Юрія Ніколова, проводяться слідчі дії. І такі ті круті фотки чуваків в шльомах, в броніки, затримують їм якісь чуваків, там руки за спиною. Куча понтов. А в підсумку ноль. Тобто в реальному світі нічого не змінилося. Людям не вручили підозри, їх не затримали. А знаєте чому? Тому що якби їх реально затримали, а не просто красиві фоточки в шльомах виставили, то після затримання їм би треба було вручити офіційну підозру. А одразу після підозри піти в публічний суд для обрання запобіжного заходу.
І там би на суді б вскрились би подробиці того, що їм попередньо вдалося би встановити. А це і переписки, і прізвища, можливо, навіть якихось організаторів, замовників а, і так далі. Але всього цього не відбулося. Принаймні, поки що, як кажуть у поліції, по завершенню досудового розслідування ми вас поінформуємо.
Якби суд, якби їх реально затримали, а не просто фоточки вивалили, треба було би підозру вручити, піти в публічний суд, де би сплила переписка, і там ви вже, повірте, запитали в цих чудаків, а яким вообще боком ви там опинились? Хто ж вам такий розумний підказав все це зробити? І приховати замовника там було б значно складніше.
Але цього всього не відбулося. Бо мені здається, що замовник цієї історії і справжній керівник правоохоронцями Татаров сидять, якщо не в одному кабінеті, то в сусідніх. І вийти на себе самих, ой, як публічно не хочеться.
Угу.
Але, шановна влада, мене дуже легко можна спростувати. Для цього достатньо вручити підозри. Не фоточки вивалить в шоломіках, а підозри вручити виконавцям і, головне, організаторам. І передати справу згодом в суд. Дуже проста історія. Якщо ви думаєте, що в кейсі Бігуса е, щось краще, ні, там ще більше пекло.
Да, там ще гірше.
Там ще гірше. Бо ес бе у воюючої країни за тиждень не спромоглися затримати нікого з тридцяти людей, які,
Ти уявляєш дивер-, диверсантську групу тридцять людей?
тридцяти людей, які були в одному місці, добу встановлювали камери, їхні обличчя на відео готельного комплексу, відео ес бе у, до речі, забрало. Вони проплачували номера. І от маючи всю інформацію, ес бе у за тиждень нікого з них не затримало.
Угу.
А ще одна історія цікава в цій же, в, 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 цьому ж, в цьому ж контексті. В Бігусі прослуховували, телефонні розмови прослуховували.
Угу.
Відкрив вам закуліску цієї історії з прослушкою. Всі, хто прос... перше, прослуховувати можуть лише державні інституції, спецслужби або правоохоронці. Немає технічної можливості у будь-якого лівакового там замовлення, структури організації прослуховувати ваші телефонні розмови. Нема такої технічної можливості. Тобто прослуховування робили точно державні інституції. І друга історія. Хто б не прослуховував, яка б державна інституція це не робила, робиться це через обладнання ес бе у.
Угу.
В серверній кімнаті операторів стоїть приблуда апарат ес бе у, через який підключається будь-хто інший. І ес бе у завжди точно знає, кого і хто слухає. ес бе у не завжди знає, що в самій прослушці, але неможливо когось слухати без відома ес бе у. І от маючи весь цей об'єм інформації, ес бе у якось геть не встигає знайти тих, хто все це навіть не організували, а виконали. Я десь теж боюся, що ті, хто шукають, і ті, хто організовували і робили, не замовляли, а організовували і робили, десь в сусідніх департаментах сидять. Я з величезною повагою ставлюсь до контори, до ес бе у, до тої частини, яка реально воює, яка виявляє розвідників, яка, ну, помирає, в бою помирає. Так от, честь і гідність цих людей ухайдохують ті, хто виконують уродські замовлення, якщо це зробили в ес бе у. А поки все вказує, що як мінімум ес бе у точно знає, хто був виконавцями, але чомусь не спішить їх затримувати.
Знову ж таки, друзі, мої припущення легко спростувати. Ес бе у затримує виконавців, вручає їм підозри, тягне в суд для обрання запобіжки, потім вручає підозри організаторам і замовникам і передає справу в суд. Питання до всіх зняті. До цього мені видається в сукупності фактів і доказів, що організаторами обох кейсів і по Юрі, і по Бігусам є влада. І як мінімум кейс Бігусів виконувався руками правоохоронного органу або спецслужбами.
І зараз ми це говоримо для вас, для людей, які знаходяться в Україні, ну, які розуміють українською мовою. Але в мене кожен день, от щоб ви не сумнівалися, що ця історія а, якимось чином забулася. Ні, а кожен день у мене по кілька інтерв'ю міжнародним медіа. От сьогодні я говорив з японцями, з німецями, з німцями, вчора там був Нью-Йорк Таймс, ще хтось. У них вже незалежно від того, що ми їм говоримо, у них вже готові питання. У них питання зараз одне: так що у вас в Україні значить утиски свободи слова і хана демократії? І я всім розказую, що я чекаю результатів розслідування, які краще за все покажуть, що у нас насправді з утисками. Я всім говорю, ні, свобода слова у мене нічого не змінилось. Я говорив, я писав, я буду це робити і далі. Я не злякався, тому що екзистенційний жах програти війну через те, що Захід від нас відвернеться, перестане давати зброю недемократичній Україні, у мене набагато більший. У нас не буде снарядів, нам жопа на фронті, миттєво, пулей. Ми будемо окуповані е, всі не по там Дніпро, просто до кордону, повністю. І цей жах у мене більший. І тому я всім кажу, ні, ми лишаємося демократичною країною. І докази просто цього, яких від мене тепер очікують, і від бігусів очікують. Всі, хто у нас бере інтерв'ю ззовні, докази мають бути конкретні справи в судах проти організаторів того, хто це зробив.
Не фоточки в шльоміках, а підозри і справа в суді.
Ні, е, да. От жоден з тих, хто брав у мене інтерв'ю за весь цей час з міжнародників, жоден не був о, такий, типу, ой, так вже ж встановили, хто там на вас напав, вже проблемка рішилась.
Угу. Угу. Ні.
Жоден з них. А, тобто, хто покараний, коли і як. І я всім пояснюю, ну, процесуальні особливості, там, про це, да.
Обманюють, коротше.
Ні, я бережу Україну від е, миттєвого хани.
Красиво сказав.
Ну, sorry. Е, якщо, якщо я буду пояснювати отак, як ми говоримо з вами назовні, але да, я говорю, але вони роблять свої висновки, вони пишуть свої статті.
Та вони все розуміють. Блін, ну люди, ну власкори.
Ну, як то кажуть, я не можу вплинути на їх статтю, я можу тільки говорити те, що е, залежить від мене. Але я ж кажу, якщо я говорю просто без е, конкретних рішень по організаторам всього цього, вони будуть робити ті висновки е, самі, без жодної нашої участі. І цього разу мені здається, що ну, і відсидитися точно не вдасться.
Висновки очевидні.